Всім доброго дня. Сьогодні перше листопада. Бджоли літають, п'ятнадцять градусів тепла. Хочу сказати, приїхала вощина з України. Заказав, так сказати, немало і небагато, сто кілограмів. Вощина відомо, досить відома українська вощина. Це не є польська, вже перевірена. Досить такого відомого виробника. Якась кидається бджола. Щось їм не подобається, що я приїхав. Зараз, якщо знайду. А, не видно написи. Вощина Тупоти. Досить таки відомий виробник. Скажу відверто, користувався і київською вощиною, Київбджолопром, і Покровською, і Троїцькою, і колись Кіровоградська, це була така <laughs> найбільша помилка. О, вже якась бджола хоче відтягувати. <laughs> Я скажу, що е, польською вощиною так само користувався. І скажу відверто, що в цьому році купив від своїх товаришів, своїх, вже можна сказати, друзів цю вощину. І скажу так, що ті поляки, яким так само поляки і там теж товариш є з Вроцлава, е- замовляв цю вощину, всі досить довольні цією вощиною. Не пливе, відтягують як шалені. І так скажу відверто, можу рекомендувати. Вощина великопольська, це не є стандартна або грута. Не знаю, скільки листів іде, але скажу так, не є тонка. Пахне. Приїжджає сюди в Польщу, в упакуванні тут п'ять кілограм, іде в картонній такі упакування, в картонному упакуванні по десять кілограмів. О, бджоли воно з пилком залітають. Де ви? Тільки що замітив, що з пилком залітала. А, від... пугаю хіба. Пилок і жовтий, білий якийсь, не знаю, з чого це. Так що, якщо... А, ціна. Е... По ціні скажу так, що з доставкою мені десь виходить п'ятдесят злотих за кілограм. Це не є, так, так сказати, мало, але в порівнянні до польської вощини, польська вощина коштує мінімальна ціна, що я колись бачив, це п'ятдесят вісім злотих за кілограм.
Е, так, більшість це шістдесят п'ять. І скажу, що якість, ну, брали цю вощину, що за шістдесят п'ять, якби якісна, це не то. В порівнянні до цієї тупоти, це взагалі не то. Тупоти вощина краще. З пилком бджолка сидить. Ось і друга. Не знаю, може заглянути, як вони. Ось дивіться, скільки з пилком, йо-моє, хоч бери та пилкозбирачі закладай. <laughs> Але ні, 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 жартую. По-перше, пилок досить таки малий. По-друге, їм також потрібно. Як то кажуть, жадність породжує бідність. <clears throat> Але вощина, ну, не можу передати словами, який я в захваті від неї. Так що всього вам найкращого. Подивимось, побачу, якщо може загляну до якихось вуликів, то зроблю відео, як вони себе поводять в такій порі. Ось так виглядає картоні по десять кілограм в одному пакуванні. п'ять до верху, п'ять до низу. Ось деякі родини так отложив. Тут повилазили трохи. Це отводочки. Тут ще не забрали. Це на піврамку, це із нуклеусів. Вже можна забрати, буде мішок. Це із нуклеусів, два півкорпуса і півкорпус пустий поставив під низ, щоб була воздушна подушка, як кажуть. Ну, так то виглядає, плюс-мінус. Маточка. Ось, до речі, родина маточка Кордован, яка приїхала. Зараз покажу, як відрізняється бджола. Ось дивіться. Є різниця. Матка черви. Червива, не знаю, не буду заглядати зараз. Але спокійно, без димаря. І одразу пішли на, на низ.